Питання щодо об'єднання держав, які готові будуть відкривати заводи або лінії виробництва тієї чи іншої зброї в Україні. Ви праві, британці і Німеччина дійсно нам передали сигнал, що Сполучених Штатів Америки це не новина, але тим не менш можуть не бути присутніми. Але мені здається, нам є що говорити з американцями і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. А в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації, ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я е, доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій. Позитивно сприймає гарантувати безпеку для України. Більше двадцяти країн було на останній зустрічі в Парижі, а окремо був, була зустріч серед, генера... серед наших керівників Військових. Ми йдемо, хочеться швидше, але тим не менш, так, ми обговорюємо варіант, що повне припинення вогню може відкрити шлях до дипломатичного закінчення війни через те, що коаліція охочих може з'явитись в Україні саме після того, як буде повне припинення вогню. Поки що зарано говорити про інфраструктуру, але важливо, що серед різних провідних країн є Бельгія, яка також підтримує цей напрям. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що а, поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати. Що стосується удару по Кривому Рогу, страшний удар. І передусім ми передали всім сигнали, всім партнерам, які нам обіцяли додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові патріоти. Хотіли попросити їх все-таки підсилити максимально Україну. І про це свідчить, і про це свідчить удар по Кривому Рогу і не тільки. Б'ють по різних наших містах. Реакція на удар по Кривому Рогу ми всі бачили. В принципі, що коментувати, публічні були заяви. Я дякую партнерам за те, що вони підтримали Україну, засудили це, але засуджень мало. Навіть деякі наші дуже близькі партнери побоялись сказати, чия це була ракета, що вона була російська, але ну, після відповідних наших сигналів, мені здається, вони виправили ситуацію. Але повністю її виправити не можна. Русських треба поставити на місце, вони повинні закінчити цю війну. Системи Петріот Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи Петріот. Безумовно, питанню санкцій ми приділили багато уваги. Як я і сказав, на самому початку для нас дуже важливо, щоб будь-які санкції, включаючи і тіньовий флот, і енергетичні кроки, і щодо заморожених активів, щоб вони не знімалися, щоб у Росії ніхто нічого не пробачав. І тут я без зайвих деталей, якщо можна поки що, без зайвих деталей, хотів би сказати, що у нас є однакове розуміння, що ці гроші Вони не повинні повернутися в Росію. В окупації, де, на жаль, російський прапор, ситуація однакова. Жорстокий окупаційний режим, вбивства, репресії, знущання над людьми та значна деградація міст і сіл. Це просто питання спільної безпеки, щоб всі наші партнери та кожен у світі дійсно відчували, чому не може бути нормалізації такої Росії після такої війни. Росія повинна відповідати за те, що наробила, і повинна відшкодувати всі збитки, які були завдані цією війною. Передусім сьогодні я хочу подякувати Бельгії та вам особисто, пане прем'єр-міністре, особисто за новий оборонний пакет для України. Мільярд євро – це вагомо і реально допоможе захисту життя. Сьогодні ж в Україні разом з прем'єр-міністром представники десяти бельгійських оборонних компаній, і ми говорили і про спільне виробництво, і про інвестиції, виробництво тут, в Україні. Це те, що працюватиме на безпеку всієї Європи. Сьогодні є три угоди з нашими бельгійськими партнерами, з бельгійськими виробниками, у наших виробників підписуються відповідні документи. Наш потенціал зараз у захисті – це потенціал всієї Європи у стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Також ми вдячні за участь Бельгії в програмі посилення нашої військової авіації.